Про них забули, але останнім часом вони підривають мережу і стають героями мемів. Мова йде про регулювальників, які через відсутність електроенергії вимушені виходити на дороги та контролювати рух автівок і пішоходів. Як працюється регулювальникам та чи задоволені їхньою роботою водії, далі розповість Павло Невесенко.
На одному з перехресть у Рівному не працюють світлофори. Відтак регулювальник Віктор більше години курує рух автівок. Розповідає, набагато складніше працювати на перехрестях, де є пішоходи.
Водії вже більш звикають, згадують ті жести регулювальника. Ну, за сьогоднішній день у мене тільки не день, а період часу, коли регулював, це вийшло таких три інциденти. Це дві жіночки, можливо, перелякались, можливо, забули, можливо, і не знали. І один чоловік, який дуже швидко поспішав. Ну, а так взагалі слухняні водії бачать, вічливі. Головне, що вони вічливі самі між собою.
Регулювальники виходять працювати у найбільш пікові години вранці та ввечері. Також виїжджають на місця, де ускладнений рух і не працюють світлофори. Віктор наголошує на найголовнішому завданні регулювальника.
Коли вже всі світлофори включають. Тут головне, саме основне завдання регулювальників, коли їх виставляють і вони стоять, регулюють, щоб не створити затор на самій дорозі, тому що якщо створиться затор, вже водії самі починають нервувати, починають один другого випереджати, обганяти і самі для себе роблять гірше для того, щоб проїхати.
В останні тижні регулювальники стали героями соцмереж, як ось цей чоловік, який намагається пояснити водію, куди їхати. Рівняни не шкодують компліменти регулювальникам.
Нарешті, нарешті відбулось побачення моє із ним. Високий, чорнявий, з борідкою, харизмою так і пре. Впевнений в собі і своїх діях. І всі його слухають, і піші, і їздуни. Стояла і отримувала задоволення, як вправно він розрулював усі потоки. Сьогодні 18 година, перехрестя Соборна Чорновола.
А це вже регулювальниця в іншому місті. Вона теж отримала порцію похвали від водійок.
Скільки влади в цієї жінки зараз. Скільки влади в неї. Подиви, ці машини несуться навколо неї. Вау, як це гарно! Клас, оце я понімаю.
Яка вона молодець.
Да.
Вона лучше розрулює, ніж любий мужик.
У патрульній поліції Рівного наголошують, регулювальників тішить гарне ставлення до них. У Рівному зафіксовано чимало випадків, коли люди приносили регулювальникам чай та каву з солодощами або ж квіти. Речниця відомства Оксана Юрченко згадує про ще дві теплі ситуації.
Йому так стало шкода дівчат, бо було реально дуже голодно. Він приніс устілки, теплі устілки, термоустілки.
Квіти приносять нашим патрульним. Такий був зворушливий момент, коли одна наша патрульна отримала квіти від дівчини, якій вона колись помогла під час одного виклику.
Втім, не усі водії схвально відгукуються про роботу регулювальників.
Видно, що немає такої чіткості в регулюванні. Видно ж, як регулювальник чітко так раз, раз, а треба, щоб він не став правильно, щоб його зрозуміли водії. Не, кваліфікація така не дуже висока, треба їх почаще обучати.
Але є й ті, кого все влаштовує.
Я не бачу, що якісь були б проблеми з ним там. Досить все ефективно проходить.
Регулювальники просять у водіїв бути взаємовічливими на дорогах та дотримуватись правил дорожнього руху. Додають, врешті-решт, світло переможе темряву. Павло Невесенко, Володимир Захаров. Новини Рівного.